Набирай у легені повітря, пірнай, якщо навіть тобі не повірять, в піснях ти залишишся по похміллям, до хмар, пришвартований цвяхом натхнення і дах, почуття всі на якір повільно постав, як завжди, пластівцями поснідай, на ланч випий каву, з'їж сендвіч, покірно чекай, серіал на вечерю провідьом, і чай. Все тече, все минає, посія, взбирай, намагаєшся колір мій змити. Вода, я вода, я безодня мінлива. Гадав, мене скориш і поставиш на вірність печать. Ти кроїв повсякденням і крила ламав.